Добрий день, діти! Зараз у нас з вами цікава пора року, дуже гарна, різнокольорова пора року, яка називається осінь. Ви знаєте, що восени наші птахи відлітають в теплі краї. Сьогодні ми з вами будемо робити чаплю. Зараз я вам загадаю загадку, а ви її відгадайте. По болоту гордо ходить, та дітей з собою водить, вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Вірно, дітки, це чапля. Але наша чапля вже виростила своїх малят, і вони разом будуть відлітати в теплі краї. Для того, щоб зробити чаплю, нам потрібен такий жовтий аркуш. І на цьому аркуші ми з вами будемо виготовляти аплікацію. Я підготувала три таких круглих кола білого кольору. Нам треба наше коло згорнути навпіл і виходить півколо. Потім ми беремо одну сторону, намазуємо клеєм і приклеюємо на аркуш жовтого кольору. Приклеїли. Потім беремо ще одне коло і розділяємо його на півкола. Теж одну сторону намазуємо і приклеюємо. І останнє третє коло, розділяємо його навпіл і приклеюємо. Це ми з вами зробили тулуб нашої чаплі. Але ще не все. Чапля в нас білого і чорного кольору. Я взяла ще одне коло, теж розділила його на півкола і намазала з однієї сторони клеєм. І всерединку нашого півкола приклеюю його. І придавила акуратно пальчиками. Продовжую далі. Теж намазала і знову піднімаємо акуратно пальчиками і приклеюємо всередину.
Гляньте, які гарні пір'я виходять у нашої чаплі ще. Так, тулуб ми з вами зробили і приклеїли, і накрили. Так, що треба зробити ще нашій чаплі? Вірно, треба наклеїти шию. Ви знаєте, що шия у нашої цаплі довга. Ми приклеюємо її до тулуба. Потім нам треба з вами приклеїти голову. Голова у нашої чаплі буде теж білого кольору. Ми вирізали коло, тільки вже меншого розміру. Теж зігнули його навпіл і одну сторону приклеїли клеєм. Так. На голові у нашої чаплі знаходиться довгий клюв, яким вона ловить наших жабенят, як говорилося у загадці. І що ще в чаплі нашої є? Вірно, в нашій чаплі є довга нога. Акуратно однією рукою держимо заготовку, а другою рукою намазуємо клеєм. Подивіться, діти, яка гарна робота у нас із вами вийшла. Тепер наша чапля відлетить в теплі края і перезимує там. Вам подобається, малята? До побачення!